Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео і вчить українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, тому що навчання зі мною – це легко, просто і зрозуміло. Добрий день, мої дорогі учні! Сьогодні на уроці ми познайомимося з правилами вживання апострофа в українській мові. Ви знатимете, що таке апостроф, знатимете слова, у яких він є, а у яких немає. І, звичайно, ми вивчимо правила вживання апострофа. Готові слухати? Тоді починаймо. Апостроф – це графічний знак, який вживають для позначення розділової вимови твердих приголосних і наступних звукосполучень ЙА, ЙУ, ЙЕ, ЙІ. На письмі ці звукосполучення позначаються буквами Я, Ю, Є, Ї. А тепер давайте розглянемо, коли ж потрібно писати апостроф. І так, апостроф пишемо перед літерами Я, Ю, Є, Ї після звуків Б, П, В, М, Ф, наприклад, рум'яний, солов'ї, черв'як. Також апостроф пишемо після літери Р, що позначає твердий звук: подвір'я, сузір'я, бур'ян. Після префіксів та попередньої частини складних слів, що закінчуються на приголосний: з'явитися, під'їхати і складне слово дитясла. А також апостроф пишемо після літери К у слові лук'ян та споріднених із ним: Лук'янівка, Лук'янчук. А зараз поговоримо про випадки, коли апостроф не пишеться. Перед літерами Я, Ю, Є, Ї після звуків Б, П, В, М, Ф, якщо там стоїть приголосний, окрім Р, що належить до кореня. Наприклад, свято, тьмяний, морквяний, цвях. А також після букви Р, що позначає м'який звук. У словах буряк, крюк, рясно, буря. А зараз, мої дорогі учні, я розповім вам цікавинку. Цим знаком також позначають усічену розмовну форму слів ба, бабо, ма, мамо, мо, може. Тобто, якщо ви побачите склад із таким знаком, то не апостроф, то просто позначають усічену розмовну форму. Оце і усі правила, що вам необхідно запам'ятати, аби правильно писати слова із апострофом. А для того, щоб ви краще засвоїли цей матеріал, я пропоную вам виконати вправи. І так, вправа номер 1. Перепишіть слова, позначаючи, де потрібно апостроф. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Пишіть відповіді мені до коментарів. А потім повертайтеся, аби перевірити виконання.
Виконали? А тепер перевірте. Не бійтеся, якщо допустилися помилок. Це добре, адже ми з вами вчимося. А друга вправа, яку вам необхідно буде виконати, це життєва ситуація. Уявіть, що ви загубили ключі від під'їзду, тому вирішили написати оголошення і повісити його біля свого будинку. Які слова ви напишете із апострофом? Ставте відео на паузу, виконуйте завдання. Можете писати мені до коментарів, я залюбки почитаю, перевірю та дам відповідь. На цьому я завершую свій урок і говорю вам дякую за те, що прослухали моє відео. Якщо ви хочете вчити українську мову у доступній формі, тоді підписуйтеся на мій канал і переглядайте мої міні-уроки.